Всім привіт! Просили мене показати станочки мої. Ну, всі не можу показати, але покажу три і е, трошки розповім про них. Таке от робоче місце, що я мала на увазі, коли писала свій, своє повідомлення про станки. Що, дивіться, коли у вас статичний станок, тобто він має своє робоче місце нерухоме. Тобто ви його не двигаєте, не збираєте, не, воно у вас стоїть, коли захотіли, прийшли, повишивали. От, то дивіться, коли у вас ви хочете сісти до станка і у вас під'їжджає ось стілець, тобто ви під'їжджаєте, станок стоїть. Це дуже зручно, тому що всі ваші хатки, все, що ви там поставите органайзером, у мене стоїть лупи, прикріплені, лампа налаштована, це все, можливо, воно виглядає не зовсім красиво там чи організовано. От, тобто у мене дві лупи, схема прикріплена, лампа, стоять от органайзери поруч, от, висота станка вже налагоджена. І якщо його рухати, я знову, коли буду сідати, мені знову прийдеться втрачати час на організацію і виставляння цих усіх предметів. А коли я просто під'їжджаю стільцем, від'їжджаю, тобто я вмощуюся набагато швидше і легше. Тобто це мобільніший варіант. Так само, дивіться, настільний станок. Він кріпиться такими от струбцинами. Є станок настільний, що стає просто такими от, отак стає. Це розібраний, це боковинки у мене, я далі розкажу ще про нього. От такий станок може бути як один. Тобто це в мене куплені два станки настільних. Тобто один і другий. Я їх використовую як один для довгих рам. Тобто, бачите, якщо взяти стіл, то на всю довжину стола можна взяти раму, просто роздвинути їх, ці два станки, і вони будуть тримати. Чому я купила два? Тому що один він тримає невеличку рамку. А таку довгу, то вже треба другий, бо буде провисати ось, ось ця частина. Ну, я зараз не вишиваю, у мене ці рами зараз в складеному вигляді замотані у харчову плівку, тому що, ну, поки цей процес дочекається. Це я зараз зібрала так, щоб показати вам, як це виглядає на столі. От. Ще скажу от про цей станочок трошки. Він є як крісельний. Тобто, бачите, в його ось такі лапи дві, і він на одній нозі. Що я хочу сказати з недоліків? На нього не, не прикріпиш ні лампу, ні кучу лупи, ні кучу інструментів, тому що він буде вам вклонятися. Чому? Тому що не витримує, він тримається на одній гайці. Зараз, якщо знайду показати, ось оця гаєчка, Тобто вона ось тримає, вірніше, гвинт, він тримає оце нахиляння. Оце. Якщо ви дасте, бачите, він не, не такий він стійкий. Якщо дасте нагрузку сюди на оцю палку, ось бачите, я ось нахиляю, він уже падає. І оце все добро. І що ще, який недолік в ньому, тому що в його одна опора, оця, одна єдина ця опора. І коли він, ось бачите, ось так він стоїть, і ось ця опора. Коли я даю нагрузку на оцю планку, тобто або рукою нахилила, придавила, або щось навішала, він ось дивіться, що робиться, бачите, він вже нахиляється. І не витримує, його постійно треба підтягувати, постійно треба кріпити, тобто, ну, таке от з недоліків. Тому це крісельний станок, він ставиться біля крісла. Чому він так зроблений з одною ногою? Тому що ці ноги заїжджають під диван чи під крісло збоку. І рама ця не від нього. Це рама від люневільського настільного станка. Просто я вишиваю зараз рушник і на ньому зручно кріпити біндерами. Без всякого пришивання, без всякого закріплення. Просто чим цікавий люневільський настільний станок, що в йому всі оці рамки, вони плоскі, бачите? Тобто на них вдоб... ну, зручно кріпити лупу, зручно кріпити біндери. От. Ну, мені тут не потрібна барабанна натяжка, тому що я вишиваю два проколи. Виворіт теж мені не потрібен, я його не повертаю. От, і тому, ну, ось так. Це крісельний станок. Є ще напольний, тобто він теж у мене такого плану, теж, ну, теж так зроблений він на одній нозі, але дуже довгий. Не знаю, скільки там метрів довжини. І він зараз в складеному стані, я пізніше вам його покажу окремо, треба зібрати. А це ось ці ножки до люневільського станка настільного. Тобто він цікавий чим? Дивіться, у звичайному, у звичайних станках кріплення до рами, рамка ось така вона, тобто вона не плоска, не отак стоїть, а отак. І е, кріплення йде збоку. А в люневільському станку, бачите, рамка ця боковинка плоска, і вона одягається ось, ось так, ось так зверху на ці ножки. Ну, я не буду зараз розбирати, тобто він, якщо розставити ось так, Ось так, якщо розставити і зверху поставити раму, то матимете настільний, ну або диванний варіант. Тобто можна, якщо нахилити ці планочки, буде настільний, якщо підняти їх, буде диванний, можна залізти під нього. Що стосується диванного. Ну, ось дивіться, в чому, ще раз про диванний і про настільний. Тут ви під'їжджаєте, все стоїть, да? Але ви все время сидите. Тобто ви не можете лягти, розхилитися, там простягти ноги, от, розслабитися, вмоститися зручніше. Отак, як вам дозволяє стілець сидіти, так ви сидите. До речі, важливо в стільці мати опору під лівий лікоть. Причому опору такої висоти, щоб ваша рука, вільно ліва рука, яка працює під станком, тому що ми працюємо двома руками, щоб вона легко, ну, мала опору досить стійку під лівим ліктем. Тоді не буде боліти спина. От. А тепер про цей же ж диванний. Дивіться, ну от уявіть, сидите ви отам на подушках, і оце все добро треба поставити зверху на себе. Ну, це ж, уявіть, це я так, знову ж таки, він у мене замотаний, це я зараз його зібрала, щоб показати, як він виглядає. Тут от все ж добро хочеться, щоб було ж під рукою. Гольниця, смітничка, коробочка для інструментів. Ось тут можливий органайзер ниток, ну він у мене окремо стоїть завжди справа. Хто що хоче, це станок від Арабески Іволга. Може, хто впізнав, кого є такий, це дуже зручний станок. Зручний він тим, що добре регулюється ось тут, він досить стійкий, добре регулюється він ось тут по висоті. Рами теж можуть бути різних форматів, різних довжин. До речі, як вибирати раму, просто подивіться на свої, на потрібні вам роботи. Оця рама має бути завжди, оця довжина завжди має бути ширшою, ніж ваші роботи. Тому що якщо робота буде більша, ніж рама, вам доведеться закладати ось тут кутки, і ви не от, коли затягуєте, і ви не отримаєте барабанну натяжку, тому що тут буде товстіше, всередині буде слабше. Тому, ну, ось така порада. Якщо хочете обрати раму, то дивіться на ширину своїх картин. Рама має бути більша. Отже, про цей станок диванний, тим він незручний, що коли я сідаю і мені треба, ну, я доглядаю маму, вона мене часто кличе, і мені треба встати, підняти оце все, оце все підняти, відставити. Тобто в мене має бути простір, місце, вільне, вільне ліжко чи вільний диван, щоб я могла його кудись поставити. Він доволі великий.
відставити. І потім, коли я буду спати, то мені ж теж треба його кудись понести і кудись поставити. Або на підлогу, де ніхто не перечепиться, або на стіл, який має бути вільний. Ну, тобто це, це меблі, знаєте, це, їм, їм, йому треба місце. І незручно тим, що тут зручність в тому, що ви можете всістися, вмоститися на, напівлежачи, але незручно, якщо вам прийдеться вскакувати часто, то ви кожен раз прийдеться вам моститися. Тобто тут вам не треба моститися, ви б сіли і все. А тут треба моститися щоразу. Щоразу будувати ці хатки, виставляти лампи, лупи. Ну, тут же ж, бачите, зараз ще немає лампи, лупи, але ж тут це все таке буде робитися, як і отам. Бачите, це весь гармидер, оце нагромадження оцього всього добра, ці лампи, ці лупи, ці схеми, оце все. От, і доведеться на цьому всьому теж його якось або збоку мати якусь полицю, чи стіл, чи комод, чи що у вас там є. Тобто сідати так, щоб у вас ще було місце для додаткового кріплення лампи, лупи, інструментів. До речі, зручно, коли у вас інструменти, нитки, органайзери справа, а лампи, лупи і все, що на таких от шиях гнучких, на таких ось гнучких шиях, то краще, щоб було зліва або згори. Чому? Тому що, уявіть собі, під кожною лупою вам прийдеться тягати нитку. Тобто, одне діло, коли під лупою людина працює з годинником, там, ну, майстер якийсь, чи збирає якісь дрібні речі, а друге діло, коли ми вишивальниці, і нам треба з-під лупи, тобто ось я працюю, і мені треба ось тут потягти нитку. От, і у вас має бути місце для маневру, тобто куди тягти. Якщо у вас отут буде стояти з цього боку лупа або лампа, ось так, то ви будете, воно буде заважати. Тому з правої сторони у вас інструменти, з лівої сторони лупа або згори лупа-лампа. Ну, так само лампа, вона краще, щоб стояла зліва. Ну, і ще так, таку штуку покажу вам. Це ось е, топекс тиски. Вони у мене зараз працюють як тримач для схеми, це магнітна дошка. От, залізна дошка, і до неї магнітами прикріплено схемку. Я працюю зараз паперовою. Так само ці тиски можуть працювати як тримач для п'ялиць або як тримач для рам настільний. Тобто замість цього одного може стояти ось такі тиски. От. Про них дуже багато в Ютубі дівчата розповідали, показують, як вони налаштовуються, як вони крутяться, вертяться. Тобто в них тут ось це крутиться, вони ось так крутяться, зажим ширший і вужчий беруть, ну, тобто товщину беруть ширшу, вужчу. Ось тут крутиться Але він не, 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 не лягає зовсім на дев'яносто градусів. Оце все, оце сорок п'ять градусів нахил дає він. От. Тільки в одну сторону він лягає на дев'яносто градусів. Ось тут є пазик такий. Ось він. Ось. Тільки в оцей бік він може вкластися, впасти на дев'яносто градусів. Все інше отак от сорок п'ять. Ну і кріпиться він як струбцина, ось бачите, до столу. Ну, тобто працює. Він у мене тримає дуже довгу раму. Ось таку раму він у мене витримує. Оцю довгу. До речі, та довша рама — це від напольного станка, я потім пізніше вам його ще покажу. От. Ну, ось так. Це в мене шафа рукодільна. Можливо, ще колись зроблю огляд ще й на неї. От. Це саморобний органайзер. Тут усе в мене вишивальне добро, всі інструменти, нитки тут. Теж потім пізніше покажу. До речі, дуже добре зарекомендував себе ось такий гольний саморобний органайзер. Це звичайна коробка, всередині шмат пінопласту, зверху залишки таких от дорожок пластикових. От. І дуже добре працює як гольниця. Цей паперовий скотч, пишу на ньому. От, дуже зручно мені. Треба було раніше таке зробити. Я вже з цих дорожок поробила в органайзери і сюди от гольницю, і сюди гольницю, і, і всі органайзери, які в мене є, тому що сподобалося. Ну, на цьому все. Питайте, що могла, показала. Ще про станки буде більше, тому що в мене їх багато. Вони в мене всі, е, всі, крім Іволги від Арабески, вони всі в мене від Лавмія станки. Вони є в Фейсбуці, вони є в Інстаграмі. Це Сашко з Хмельницька майстер робить, досить приємні по ціні і дуже якісні. Я всім задоволена. І що цікаво, що всі ці станки, ті, що від нього, я можу їх між собою поєднувати, робити якісь конструкції, які мені потрібні. Із двох, із трьох станків один можу зробити, або щось видалити, щось додати до одного, тому що вони всі з однаковим кріпленням. Ну, ось так. Ну, на цьому все. Питайте, що вам подобається, що вам треба ще більше дізнатися. От, можу розповісти більше. Зачепили, ну то я розповіла.